У осінній період спостерігається тенденція до збільшення кількості пожеж у житловому секторі. Причина цьому – недотримання правил експлуатації обігрівальних приладів. Задля зниження ризику виникнення надзвичайних ситуацій подільські інспектори ДСНС проводять рейди з населенням щодо дотримання правил пожежної безпеки в побуті.
Рятувальники провели профілактичний рейд в одному з мікрорайонів міста Подільська. Це мікрорайон, де є багато саме багатоквартирних житлових будинків. Ми розповідаємо правила пожежної безпеки, тому що осінь вже повноправно вступила в свої права і вона несе свої загрози для населення. Перш за все, це пожежі саме в житлових будинках найчастіше трапляються в таку пору. Це як приватні житлові будинки, так і багатоквартирні. Багатоквартирні несуть свою небезпеку, адже виникнення пожежі в одній квартирі потенційно загрожує всім жителям цього будинку, тому що пожежа поширюється дуже швидко.
Рятувальники нагадали слухачам основні правила, а саме правила експлуатації електроприладів, основні вимоги безпеки при використанні газового обладнання, зауважили на необхідності дотримання основних правил безпечної життєдіяльності та посилення навчання дітей. Для забезпечення покращення знань населення представники служби цивільного захисту вручили листівки з детальними рекомендаціями.
Ми роздаємо інформаційні листівки, ми інформуємо про всю важливість дотримання правил саме пожежної безпеки, також закликаємо утримувати всі шляхи евакуації не захаращеними, такими вільними, щоб люди змогли в випадку виникнення пожежі швидко вийти, а також щоб дотримувалися і в своїх оселях всіх правил, як використання електрообігрівальними приладами, різними альтернативними джерелами живлення на випадок виключення електроенергії та всіх інших побутових правил.
Тож бережіть себе і своїх близьких. Дотримання правил пожежної безпеки – це запорука вашої безпеки. Не забувайте перевіряти обігрівальні прилади та дотримуватися рекомендацій рятувальників. Будьте уважними та відповідальними. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.